Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде опять рубрика «Дедовські скарби». Вот. Це там, як ви пам'ятаєте, два ящичка стояло. Це я їх роздерибанив. Сьогодні буду вам все показувати, розказувати. Бачите, всяких теж ніштячків багато. І новеньке трошки є, і беушне. Ну, всього, всього потрошку. Зараз вам все розкажу, покажу. Начнемо з таких брусочків. Вот. Имеется 3-5 штучок отаких брусочків. Маркировка 25А 6П. Тут може трошки друга, 15А. Це, мабуть, зернистость. Ну, коротше, отак от вони якісь так є. Вот. Будуть вони по 60 гривень. Вони, наверное. А ну, сейчас, секунду. Да, це, наверное, 20 на 150. Да, вони у нас 20 на 150. 60 гривень. От желательно, щоб забрали отак всі 5 штук. Вот, брусочки хороші, вони всі новенькі. Були в таких пачечках, ну цих мало. Дальше, що у нас будуть? Отакі от брусочки 16 на 150. Правильно? Да ми ж переміряємо. У нас є измерительный инструмент. Да, 16 на 150. 25А, 16П. Ну, це тут в цих буквах зернистость зашифрована. Їх он, ці по 50 гривень. Є одна така пачечка. Бачите, вони всі нульцеві, а ці в довесок ішли. Ці по 50 гривень. Дальше. Отакі 25А, 10П, СМ. Коротше, вони 13 на 150. От. Отакі вони брусочки біленькі. Це, бачите, перчатками вже залапав. Вот. Вот вони. Так, сейчас достану. Ну, короче, вони всі он в пачечках запечатані. Красиві. 1325А. Ці 16П. Короче, не суть. <laughs> Не знаю я, в чому у них разниця. Отак, всі підряд. Будуть, що оці, там комусь там 5 штук. Все, я взяв 5 штук отсюда. Всі підряд. 80, 89 год, наверное. Да? Ці будуть по 40 гривень. От, оці 13 на 150 40 гривень штучка. Ці 50 гривень штучка, ці 60 гривень штучка. Ну ці всі вместе, отак 5 штук, щоб я ото не дергався. А цих можна, ну хоча б я там не знаю, штук от 3-4, щоб було трошки вигідніше, бо доставка. Ідемо далі. Є отакі напильнички. Напильнички всі новесенькі. Новесенькі, гарнесенькі. Бачите, є і плоскі, і трошки не плоскі, і гостренькі, і тупенькі, і які хочеш. Їх тут 20 штук. От, дивіться, це взагалі мелке-мелке, страшне. 20 штук, 400 гривень за ці надфіля.
Йдемо далі. Алмазні. Алмазні. Вони всі одинакові. Всі одинакові. Ой, а ну дай. Отакої от форми. Бачите? Я не знаю, як даже її обозвати. Ну, тут трошки, як бачите, випукле. І йде з толстого на тонке. Алмазні. 50 гривень штучка, всі підряд. Ну, вернее, як, вони всі одної такої форми. Просто ці в оранжевих пачечках, а ті в чорних. Тут даже он что-то ГОСТ. РПО Алмаз. Алмаз Арт. Вся херня 85 копійок. На те время це були гроші. 50 гривень штучка, їх там що-то, там трохи більше 20 штучок є. Тоже опять-таки там, ну, за одним їхати на почту і вам не вигодно. Беріть там хоча б парочку, либо там всього по чуть-чуть. 50 гривень штучка, сказав дальше. Уголок лікальний 160, він йде на 250, що ли. А ну, зараз ми переміряємо. Так, чик, 120, тут на 130, 140, да, наверное, 150, да, наверное, на 250. Ну, по крайней мере, тут так написано, на 250. Испытания проводили, то есть такий красивый уголочек, 750 гривень. О, красивый, нержавый. Дальше циферки, вернее, да, циферки 5 мм. Десь з нього кришечка даже должна бути. Покажу. Шрифт 5. Ну, вони беушні, бачите, хтось їх затачував. Ой, що я показую. Затачував, перетачував, нахрена, не знаю. Ну, циферки ще видно. 200 гривень. 200 гривень ці циферки. Дальше. Дві зубочистки алмазні. Новенькі. Новенькі. 260 гривень, дві штуки. Так, дві штуки продається. 260 гривень. Круги. Круг 150 на 1,9 на 32 ІРК, не знаю що. Такі вроді новенькі. Їх є зелених 3 штуки, бачите, на 1,9. І 2 штуки, а ні, 4. 4 зелених і один отакий. Це воно таке. Алмаза тут що-то вообще мало-мало. Ну, не видно, що він, а може й ставився. Коротше, хрен його знає. Один білий. І що у нас? 4 зелених. Ну, ці, бачите, новесенькі, гарні. По 150 гривень. Їдемо далі. <coughs> Давайте вам буковки покажу. Ну, буковки, мені кажеться, вони нульцеві. Да, вони нульцеві. Четвертий 4 мм. Написано 700 гривень. Всі присутствують в такій красивій коробочці. 700 гривень буковки. ЖЦВ. Да, вони, бачите, може, не може, вони по ним і не гепали. Красиві. 700 гривень. Тепер по кругам. Що вам по кругам сказати? Давайте цей діаметр. Неудобно одною рукою, колумбіком. Оп. Оп. Та соточка. 100 на скільки?
100 почти на 20. І ширина у нас, так тоже, наверное, 21 ширина. Ці три штучки їх є по 200 гривень. І це у нас, наверное, 32 посадка. 32, да, посадка. По ширині він 100, 125, скоріш всього. 125. І тут ширина 20. Ці будуть, не знаю, хай будуть, а, 250. По ценам тоже, опять-таки, начнуть: ой, та дорого, ти дешево, я хрень його знаю. Це не чисто інтуїтивно. Цих два штучки є. Дальше, дивіться, є отакі от сверла. Їх 17 штук. 2 штуки, 3 штуки на 4,1. Вот наш запорожский завод СВЛ ДСС. Космических денег стоять. Дивіться, 3 штуки на 4,1 і остальні, получается, 14 штук на 2,5. 200 гривень за цю всю кучу. Бачите, вони так кожен упаковано. 200 гривень, і мать їх так, забирайте. Є отаких от напильнички по 50 гривень. Кстати, чіткі. Там ножики ними підтачувати. Ціна 30 копійок. Ножики підтачувати чи ще щось. Ну, не состояние, качество. Качество, я вам скажу, бомбическое. 50 гривень штучка, всі нульцеві, бачите, з боковою насечкою. Вот, с одной стороны. Вони всі такі. Да, с одной стороны є, з другой нема. 50 гривень штучка. Їх є до хрена. Дальше, що у нас на повестке дня? Отакі от ролики. 690 сложенном, 1440 в разложенном, 70 ширина, состояние, ну, бэушне, помыть, покрасить, вернее, як помыть. Ну, короче, состояние хорошее. Два штуки на непарні. 800 гривень по 400 гривень, три штуки за 1000. Есть вот такие 620, да, 620. Два штуки 750 гривень. Вони тоже робочі, нормальні, все з ними хорошо. Ну, виліт, ну, може, де-то 1400, чо я їх не поміряв. Забирайте, поки є. 20 штук уже розійшлись. Ті теж продані. Оце осталось 5 штучок всього, а було до хрена більше 20. В общем, по цьому усе вроді розказав, показав. А, динамометричний ключ, і тітька летить, чуть не забув. Дивіться, який красавчик. Красавчик, красавчик. Так, отака шкала, тільки що-то шкала. Оп, сейчас. Получается, с троечки. Інко Познань 10 х 10 ньютонометрів, то бишь на 12 кг. Це стрілочка, вона двигається, коли затягуєш. Я пробував тягнути. От вона впирається, ну, типа як собі обозначення, там надо 40, там 50, 55 кг затягнути. Тянеш, вона вперлась, все, побачив, раз, і остановився. Інко Познань, 90-й год. Головки всі є від 10 до 32. Всі головки є, є паспорт на нього. Отаке от інструкція пользования динамо ключ типа РВДФ. Познань. А тут 84 год. Може, це наштампували паспортів, бачите, Польща. А ні, да, то паспорт 80, це 90-й год, 06 місяць. А тут у нас 90-й год. Да, наверное, сходиться. Це воно на 12 кг, повторяюсь. Ну, не знаю, от мене що-то. Я не думаю, тоді ще китайці все так не поділували. Що-то качество головок. Ні, ну він то вроде і беушний. Ну таке, знаєте, качество обработки не похоже на поляків. Ну тоді ще китайці нічого не поділали. Що по ціні? Дивіться, знаходив такий на OLX. Ну, опять же таки, мені ніколи такого не було. От 0 до 6 кг 2200 новий. Цей, виходить, в два рази мощніший. Короче, я не знаю, давайте 1200. От отакий от красавчик. А там, якщо що, подивимося. Я хрен я знаю. І оце, кстати, за оце може хто знає, спеціалісти, чи як воно. Бачите, тут верхнє крутиться, що на 0 як його виставити. А тут що то 0, 2, 4. А, це може на відкручування. Короче, хрен я знаю. Хто шаре. Короче, почнемо з 1200, а там хрен його зна, подивимося. І далі перейдемо к зарядним устройствам. Зарядне, вернее, воно одне. Но перед тим покажу, є ось такі от ключики, дивіться. <clears throat> Це ЗІЛ советский 1417. А, ні, 1412, три штуки, 1 13 12. Такі розводні. Щось даже крутиться. А цей не хоче крутитися. Може, щось десь йому там трошки прикисло, воно 40 років движення. Отакий один ключик 15, 4, 5 ключиків. Тоже ЗІЛ 13, 11 на 13, самі ходові. Два ключика 19, 22 і отакий якийсь непонятний. Ну, от дивіться, що за нього. Із расчёта там по 30 гривень ключик. Ну давайте гривень 400 за всі. Дорого, недорого. Ну, вони новенькі. Мені їх прийшлось поштучно брати. Я очень не хотів, ну прийшлось 400 гривень за ці ключики. А там хрен його знає. Кувалди є нові по 500 гривень 8 кілограмові. <clears throat> Приступимо к ходовым испытаниям. Зарядне устройство. Сразу вам покажу, надо <coughs> вилку міняти, бо вона в нові розетки не влазила. Я її трошки прийшлось підламувати і кусочок одламав. Щоб його, бачите, воно толком не влазить там. Зарядне устройство у нас выпрямитель ВСА 10А. А що він тут пише? Ой, 127 220. Виправлено 6 12, випрямляемый ток 8 10, вес що то кілограм. Короче, може хто знає, уміє ним пользуватися.
Що у нас тут? Пиздец. О, тут китайський мультиметр. 12,6. Може, тут, бачите, якось його пошевелить. Китайський мультиметр. Ну, короче, бачите, 12,6 вольт він видає. Тут, я думаю, о, бачите, тут десь щось його ізолентою перематував, тому що оце кришечки з нього. От кришечки, сюди провод отак наматується, і воно ніде нічого не торчить, не мішає. Короче, воно у зборі офігенне. Це, я так розумію, перемички. Хто шаре, той шаре, як воно переключається. Зараз покажу з другої сторони. Бачите, тут предохранитель, сюди вилка. А, зараз током шарахне. Тут теж, бачите, воно щось переключається. Ну, таке от офігенне зарядне устройство. Ціна 1300 гривень. Кого не устраює, пожалуйста, дивіться, китайське зарядне устройство Юпітер М на даний момент стоїть 750 гривень. Ну, купляєте ви оце говно за 750 гривень, ставите на ніч на зарядку акумулятор. І отака от біда з ним приходить. Оце вам, оце ті, що для усиральщиків. Ти що, я в Аврорі купляв за 10 гривень таке нове. Ти що, нахер та совдеповщина. Не все совдеповське хороше, є і фуфло. Но, тем не менее, 1300 гривень, воно 40 год отпахало. З якого там года? 70 якогось года. І воно ще працює. А це фуфло, от, ну, отак от для дома. Ти ж не кожен день заряджаєш, грубо говоря. А там три рази в год. Ну, от акумулятор на ночь, вернее, на сутки поставив, і все. І воно не ремонтопригодне. Обмотка алюмінієва, плати фуфлижні. Ну, коротше, це вже мусор. 750 гривень воно ще стоїть. 1300. Це говно, це я не продаю, це говно. Це я вам так, для наглядності, для тих, хто усирається, та ти що, я куплю нове, дешево. Купляйте. Отакий якийсь прибор. Теж в розетку втикнутий. 220 вольт показує. Я думав, це латер. Латер, а воно ні хрена не латер. Типа, оце крутиш, може, напряження виставляєш. Ну, таке масивне. Кілограм 6 важить. Тут выход, токоприйомник. Токоприйомник. Що воно таке, я не знаю. Ну, коротше, 500 гривень оця хрень. Може, це стабілізатор совєтський якийсь. Ну, воно заводське, не самопальне. 500 гривень. А цей хай буде стабілізатор. А може, і латер. Хер його зна. Вот. По цьому розібралися. Вон, дивіться, ну, трошки скаче напряження видно. 12,8, 12,9. Ну, тут пошевелить. Ну, може, десь контакт трошки. Я ж кажу, ну, 50 год. Так, о, дивіться, навіть не окислене, ніде нічого. Коротше, пушка бомба. Также покажу, що тут осталось. Еще минутка времени есть. Болты по 45. Вот это вот пресс 1500. Тиски по 1600 і 1500, 120 губи. 1500 це там з якимись дефектами, типу там одної губки нема.
А так всі оці офігенні по 1600 гривень. От, тинь-тинь-тинь, тинь. От, наприклад, там механізму нема, бачите, як на цьому, оцей 1500. Ну, оце я за такі дефекти. Що в нас здорові ушли? Бабка передня, вроде як ТВ 320, 1500 навеска з Т-150. Так, время йде, время заканчивается. Ну, і тут, може, хто що побачить. Там ото по 50 гривень кілограм. Отакі от тісочки. Тоже пробіжусь. Сейчас, секунду, покажу. Есть по 500, 500, 500, 500, 500, 1000, 900, 850. 4, 3, 2, 1. Все, всім пока. Время заканчивается. Кому що интересно, пишіть на Viber, скидуйте скриншоты. Лайк, подписка, вся херня обязательно. Це я вже должен вам і не казати. Должны самі тільки відео включити, потому що я для вас стараюсь, ништяки находю, продаю. Ну, кому дорого, так буває. <clears throat> Кому не дорого, той купляє. Всім пока.